Hi, my name is Olena Stogni and I'm from Poltava region and I'm seventeen.
Це Олена Стогній, вона школярка, однак володіє англійською мовою не на шкільному рівні. Дівчина розповідає, брала участь у програмі обміну «Флекс» між Україною і С Ш А. Прожила за кордоном дев'ять місяців. Ця подорож не тільки надихнула, а й дала стимул вивчати іноземну мову і надалі.
Я хотіла побачити світ. Мої батьки завжди розповідали мені: якщо ти знаєш англійську мову, ти можеш поїхати, ти можеш подорожувати. Перед тобою відкриється велика кількість можливостей.
По приїзду дівчина долучилась до полтавського конкурсу юних перекладачів-екскурсоводів. Пояснює, має велике бажання розказати про рідне місто Хорол всьому світу. А це Андрій Шелех, він теж бере участь у конкурсі. Для нього це черговий крок до мрії.
У мене така як мрія, ціль е, довести своє знання англійської мови до ідеалу, ну там рівень B два хоча б. І справді хочу побачити, як люди живуть в Америці, і отримати дуже класний experience.
Конкурс перекладачів має назву «I will tell you about Poltava Region», що в перекладі «Я розкажу вам про Полтавщину». Проходять змагання у вигляді квесту. Школярі вирушають на міні-екскурсію бібліотекою, отримуючи по дорозі неочікувані завдання.
Зараз вивчати англійську мову зараз престижно, круто, класно. Е, Тим більше, що президент України оголосив шістнадцятий рік е, роком е, англійської мови в Україні. Наша бібліотека ініціювала е, цей конкурс.
Конкурс квест зібрав поліглотів з усієї області, однак у фінальний етап пройшли тільки вісім. Серед них оберуть п'ять переможців. Організатори обіцяють, що окрім досвіду, кожен учасник отримає приз. За перше місце обіцяють планшет.
Дети действительно подготовлены, то есть несмотря на то, что они из разных а, городов, маленьких сел, из разных совершенно школ, но подготовка достаточно для того, чтобы можно было уже действительно провести а, экскурсию а, граждан, которые приезжают в Украину, которые посещают Полтаву.
Обласний конкурс англійських перекладачів пройшов вперше, однак організатори не виключають можливості зробити змагання поліглотів традиційними.